Ми сьогодні проговоримо про відновлення відповідальності за незастосування РРО ПРРО з 1 жовтня 2023 року. Законом України від 30 червня 2023 року номер 3219 про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо особливостей оподаткування у період дії воєнного стану з 1 жовтня 2023 року відновлено відповідальність за порушення вимог закону України від 6 липня 1995 року номер 265 про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. Відповідальність буде застосовуватися до всіх категорій платників податків, що здійснюють діяльність у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. Проте суб'єкти господарювання звільняються від відповідальності за порушення вимог закону про РРО, вчинені ними у період з 1 січня 2022 року до 1 жовтня 2023 року. Це означає повне звільнення від відповідальності за порушення у сфері застосування РРО. Слова до 1 жовтня 2023 року слід розуміти так, що останнім днем, коли ще діє це звільнення, буде 30 вересня 2023 року. Так, за порушення, вчинені з період з 1 січня 2022 року по 30 вересня 2023 року включно штрафи не накладатимуть. Але це звільнення не поширюється на продаж підакцизних товарів. Звертаю увагу, що безалкогольні напої, які мають назву алкогольних, тобто це безалкогольне пиво, вино і так далі, не є підакцизними товарами. Також нагадую, що у разі продажу алкогольних напоїв в чеках повинні бути штрих-коди акцизних марок. Діяльність купівлі-продажу іноземної валюти, діяльність у сфері організації та проведення азартних ігор. А що ж буде з 1 жовтня? А з 1 жовтня 2023 звільняється від відповідальності за вчинення порушення вимог закону про РРО, крім порушень порядку здійснення розрахункових операцій при продажу підакцизних товарів, тільки ті суб'єкти господарювання, які розташовані на тимчасово окупованих територіях Російської Федерації по дату завершення тимчасової окупації відповідних територій, територіях активних бойових дій по дату завершення бойових дій на відповідних територіях, територіях можливих бойових дій по дату припинення можливості бойових дій на відповідних територіях. Розміри штрафних санкцій за незастосування РРО у чинному законодавстві все ще існують знижені ставки. Так, 25% вартості проданих товарів, робіт, послуг за порушення, вчинення вперше та 50% вартості проданих товарів, робіт, послуг за кожне наступне вчинене порушення.
Таким чином, законом України номер 3219 не визначено жодних нових зобов'язань для суб'єктів господарювання та нових штрафних санкцій. Цим законом поновлено відповідальність за порушення діючого законодавства, яка не застосовувалась на час дії воєнного стану. Але такі знижені штрафи стосуються трьох видів порушень і застосовуються тільки щодо фізичних осіб, платників єдиного податку, які не є платниками ПДВ та не займаються торгівлею підакцизними товарами, технічно складними побутовими товарами, ліками та ювелірними виробами. Наведу види порушень. По-перше, це проведення розрахункових операцій з використанням РРО, ПРРО або розрахункових книжок на неповну суму вартості проданих товарів, наданих послуг. По-друге, непроведення розрахункових операцій через РРО та або ПРРО з фіскальним режимом роботи. І невидача в паперовій та або електронній формі відповідного розрахункового документа, що підтверджує виконання розрахункової операції або проведення її без використання розрахункової книжки на окремому господарському об'єкті такого суб'єкта господарювання. Для всіх інших діють стандартні розміри штрафів. Зокрема, за незастосування РРО 100% за перше порушення і 150% за всі наступні порушення відповідно. І для цих суб'єктів господарювання пільг щодо незастосування штрафів немає. Нагадую, що наразі РРО, ПРРО не застосовують платники єдиного податку першої групи відповідно до пункту 296.10 Податкового кодексу України. Також РРО, ПРРО не застосовують у разі сплати покупцем коштів виключно на поточний рахунок ФОПа, оскільки така операція не є розрахунковою. Тобто, якщо продавець надає покупцеві, зокрема, у рахунку фактури повні банківські реквізити для здійснення оплати, поточний рахунок у формі IBAN, при розрахунках в інший спосіб готівкою, платіжною картою тощо застосування РРО, ПРРО є обов'язковим. Варто зазначити, що лише протягом серпня-вересня платника податків області зареєстровано 2157 реєстраторів розрахункових операцій, з яких 456 класичні РРО, а 1701 – це програмні РРО. Тобто більшість підприємців для роботи обирає саме новітні програмні реєстратори розрахункових операцій. Всього станом на сьогодні зареєстровано 14 740 РРО, ПРРО, з яких 6284 – це РРО та 8456 – ПРРО. Для отримання інформаційної підтримки щодо реєстрації та встановлення РРО або ПРРО ви можете звернутися в будь-який центр обслуговування платників державних податкових інспекцій або за номерами телефонів 097 712 62 39 – це для реєстраторів розрахункових операцій, і 063 138 46 46 для програмних реєстраторів розрахункових операцій.
Прошу не зволікати з реєстрацією касових апаратів РРО та ПРРО та здійснювати свою діяльність у відповідності до вимог чинного законодавства. Дякую за увагу.